Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 250 800 особин за добу, 560 і поранено 752 400 песиголовців за добу, 1680, танків 4254 одиниці за добу, 10 бойових броньованих машин 8278 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 4996 одиниць за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 709 одиниць, засобів протиповітряної оборони 468 одиниць за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 312 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4158 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 1377 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7460 одиниць за добу, 9 спеціальної техніки 737 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!